Для 8 класу підібрала тему з громадянської освіти, тому що з історії ми вже досить багато прикладів розібрала, як же ж це можна все реалізовувати в контексті вивчення громадянської освіти. Так само ми прописуємо тривалість уроку, формат, обладнання. Зауважу, що в більшості випадків, як ви встигли помітити, я створюю якийсь формат, де передбачається групова командна робота, проєктна робота. Ну, це як база для мене в розумінні STEM підходу. Тому я це всюди прописую. Але ж це може бути і індивідуальна робота. Така сама проєктна, але дітки створюють щось самостійно. Знову ж таки, в залежності від кількості дітей, від кількості часу, який ви можете виділити на цей урок. Значить, формат уроку такий пропонується на тему «Громадянська абетка від прав до обов'язків». Це тема з підручника Олени Пометун за її навчальною програмою. А така, по-моєму, також є і в підручнику Охредько, тому якщо ви їм користуєтесь, це вам також може бути в нагоді така ідея. Формат правова майстерня, командний проєкт, інтерактивний онлайн-опитувач будемо створювати. Із обладнанням нам знадобиться крейда, дошка, фломастери ватман, кольорові стікери, ножиці, клей, лінійки, нитки, пряжа, роздруківки статей Конституції України, або ж сам підручник, бо там ці уривки є, один смартфон на групу з виходом в інтернет, або комп'ютер і проєктор. Також тут буде запропоновано варіант використання онлайн-сервісу Ментиметр для опитування і хмарки слів. Я написала цей, але може бути будь-який, який передбачає також формат опитування і створення хмарки слів, і вам, наприклад, з ним зручніше працювати. Значить, що треба для того, щоб підготувати такий урок? От, значить, створити собі обліковий запис в цьому Ментиметр. Він, до речі, англійською мовою, в ньому цей весь інтерфейс. Я тут пробувала вже зареєструватись, і він був створений, але я не знаю, чомусь у мене зараз він перестав адекватно працювати. Хотіла вам наочно це показати. Напевно, вже не вийде, але зараз спробуємо ще до нього повернутися. Значить, ми створюємо презентацію з двома слайдами, там все дуже-дуже просто, він такий інтуїтивний в ньому інтерфейс, єдине, що англійською мовою. Якщо вам англійську складно усвідомлювати, там якось, да, розуміти, з нею працювати, ви просто робите там переклад на українську, і весь інтерфейс вам буде перекладений, там ніякої проблеми немає. Створюємо презентацію на два слайди Word Cloud, є там така вкладочка «Запитання 1-2», вмикаємо режим, де є фільтр нецензурних слів, якщо ми працюємо дистанційно, це дуже важливо, я тому на цьому зауважу, і можемо повноцінно працювати. Але знову ж таки, це приклад ресурсу, ви обираєте той, з яким комфортно працювати вам.
Далі нарізаємо круглі формати ватману, можна просто обвести тарілку або що завгодно, аби воно було такого об'ємної круглої форми. І даємо кожній групі шпильку гудзик. Видруковуємо і роздаємо уривки з Конституції або відкриваємо підручники на певних сторінках, де містяться необхідні для роботи статті. Підготовлюємо набір простих піктограм, емодзі, все що завгодно, будиночок, книга, мікрофон, ваги, серце, або можна їх не друкувати, якщо дітки зможуть самі це все намалювати, красиво десь там собі зазначати, то можна цього не робити. Я зазвичай роблю, тому що хочеться, щоб у дітей виходив якийсь в результаті гарний, охайно оформлений проєкт. І частіше за все вони користуються таким способом, просто приклеюють. Які очікувані результати від такого уроку? Компонент Science у нас реалізовується через те, що діти вміють в кінці уроку класифікувати права і обов'язки за поколіннями, розрізняють право, свободу, обов'язок, і тут ще можна щось додати, те, що передбачається в навчальній програмі на цей урок конкретно. Компонент технології у нас буде реалізовуватись через можливість працювати з онлайн-ресурсом. Тут ми можемо приклади вправ наводити, аналізувати живу статистику саме в ментіметрі. А якщо у вас інший ресурс, то ви там собі обираєте, що саме діти в цьому ресурсі будуть створювати, і прописуєте відповідно. Інженіринг. Конструюють карусель прав. Такий буде рухомий паперовий диск-схема, на якому вони будуть створювати записувати свої права. Компонент Arts реалізовується у вигляді оформлення іконок для кожної групи справ і створення таких метафор, коротеньких висловів, наприклад. І математичний компонент, що вони будуть рахувати відсотки голосів у ментиметр, будувати пропорцію прав, свобод, обов'язків у своїй групі. А можна цей момент замінити будь-чим, додати, наприклад, сюди ситуативні якісь, да, кейс-вправи з дотримання прав і обов'язків громадянами України, якісь статистичні матеріали з онлайн-ресурсів, де є якась статистика саме цифрова, щоб діти побудували, наприклад, діаграму випадків порушення прав чи щось таке подібне. Знову ж таки, по-різному можна реалізувати цей математичний компонент. Як проводити цей урок? Хід уроку коротенько. На початку, як завжди, мотивація до навчання, яке своє право діти реалізували сьогодні вранці. Да, така швидка усна перекличка. Ми тут вже проявляємо цей science компонент.
Далі йде те опитування «Права зараз» через оцей сервіс, що я зазначала, або, наприклад, ви використовуєте WordWall, або там квіз якийсь, або якийсь інший ресурс. Треба ввести одне слово «право свободи», яке вони щойно згадали, і на екрані буде формуватися хмарка слів. От в цьому ментіметрі воно так і проводиться. За ключовими словами створюється хмарка слів. Я тут собі скрін робила, його вам сюди прикріпила, як воно буде виглядати. Діти там копіюють код, собі вставляють в цій же програмі зі свого гаджету, і у вас утворюється такий єдиний простір, де ви можете працювати. Напевно, треба буде з цього сервісу просто окремо записати відео і сюди додати собі на YouTube канал, щоб була можливість саме користуватись цим ресурсом не тільки в контексті вивчення, да, наприклад, цієї теми до STEAM уроку, а в принципі загалом на будь-якому іншому. Наступний компонент у нас також Science Analysis. Діти разом визначають, яких прав найбільше у хмарці, що утворились, яких немає, і крейдою фіксують топ-5 прав, які зазначили всі абсолютно учасники обговорення. Далі вони створюють карусель прав. Це, от бачите, звичайне коло диск, воно поділене різними кольорами, тут можна це все підписувати, друге, третє, четверте покоління або групи обов'язків і прав, як вам це бачиться. І ділять його на сектори, вирізають туди іконки, роблять підписи, і головне, щоб оце вона крутилась. Треба туди гудзик вставити і стрілочку. Далі, математичне порівняння. Кожна група рахує, скільки прикладів у їхньому колі потрапили в цей ментиметр і у інших, і записують загальну кількість прав у відсотковому представленні або ж інше математичне завдання, яке ви пропонуєте. Потім спікер групи обертає диск, цей, що утворився, демонструє один сектор і коротко пояснює, чому саме це право, свобода чи обов'язок важливі для громадянина України, чи для дитини їхнього віку, чи будь-яке інше запитання, яке вам поставите. Далі проводимо рефлексію на нашому ресурсі, який ми використовували, яке з прав виявилось для вас новим, несподіваним, і обговорюють, як можна щодня реалізовувати непопулярні права з цих дисків, що у них утворились. Учитель пропонує вести трекер прав протягом тижня, наскільки діти свої права реалізовують, чи, наприклад, не реалізовують, і таким чином вони зможуть відстежити практично Як це стосується їхнього життя або, наприклад, їхніх родичів. Оцінюємо урок, знову ж таки, за 12-бальною шкалою за необхідності, або через звичайний емоційний зворотній зв'язок, якщо у нас не передбачається виставлення оцінок. І в якості домашнього завдання пропонуємо намалювати семиклітинкову таблицю, де щодня відмічати, яке право учень реалізував або який обов'язок виконав. Підсумок обговорюється на наступному уроці. Як може виглядати оцей диск прав, да? Макет учнівського проєкту «Карусель прав», що я мала на увазі? Це таке коло з секторами, свобода, право, обов'язок і так далі. Воно тут доповнено малюночками, підписами. Учні створюють свої варіанти, змінюють приклади, додають інші статті Конституції, розфарбовують у власному стилі, але головне, щоб конструкція лишилась такою ж простою і рухомою. Або це може бути, наприклад, настільна гра, право, обов'язок. Правила ви придумуєте самі, тут як варіант. Якщо гравець витягає картку права, описує життєву ситуацію, де право реалізують за обов'язок, навпаки, коли воно стане актуальним. Влучна відповідь, хід далі, помилка, пропуск ходу і так далі. Тобто оці всі правила для настольної гри, якщо передбачається, що діти мають її створити на цьому уроці, ви там заздалегідь прописуєте чи пропонуєте дітям їх придумати самостійно.